Друзі, всім привіт! Дівчата, кому я обіцяла насіннячко з чемерничків, я вам зроблю. Справа в тому, що у цьому році у нас погодні умови були такі, що насіння на чемерниках геть зав'язалося дуже мало. Але я у прошлому році забула зібрати, пообіцяла і забула зібрати. Наталка, я у цьому році виправлюся. <laughs> Дивися, я тобі зібрала ось з такого махрового. Це такий темний-темний махровий. Тут тільки почався ось відкриватися, ще у нього закриті тут насінневі коробочки. Це оце, де відкрите, ось це ось. Це насіннячко з такого крупного і такі цятки по ньому на білому фоні червоні цяточки, це з нього. А це два махрових. Це ніжно-рожевий, дуже гарний махровий, теж, бачиш, тільки почався відкриватися. Я тобі постараюсь положити все, зроблю такі кульочки і покладу все в різні кульочки, щоб ти могла посіяти. Наталочка, чекай. Все, дівчатка, хто просив мене, роблю.